Короткий курс історії України. Олександр Палій. Слов'яни. Слов'яни вперше згадуються під назвою Венеди у першому столітті нашої ери. У повідомленнях сучасників слов'яни виступають як численний і войовничий народ, схильний до анархії та самоуправства. Римські історики пишуть про дальні піші походи слов'ян та їхні союзи із сарматами. Візантійські полководці повідомляють про особливу майстерність слов'ян у лісових сутичках, вистежуванні ворога, захопленні язиків, переховуванні під водою упродовж годин з використанням очеретин для дихання тощо. Нині більшість учених вважають прабатьківщиною слов'ян Північне Прикарпаття й Волинь, а також Полісся й правобережжя Дніпра. На цій частині України суто слов'янські назви річок. На решті території України часто трапляються індоіранські, скіфські і сарматські та тюркські назви річок. Наприклад, назви Дніпро, Дністер, Дунай, Донець походять від сарматського слова «вода». Починаючи з третього століття нашої ери, слов'янські загони вже згадуються на нижній течії Дністра, біля Чорного моря. Розташування перших поселень слов'ян у лісах Північної Галичини, Волині й Полісся вберегло їх від нападів ворогів, що частіше траплялися у степу. У той же час, завдяки контактам зі степовиками у межах Великої Скіфії, союзів із сарматами та перебування у складі імперії гунів, слов'яни навчилися військової справи. У першій половині першого тисячоліття нашої ери фіксується розподіл слов'ян на антів і склавинів. Антський союз племен четверте-сьоме століття нашої ери складався зі слов'ян і сарматів, переважно роксоланів і аорсів, і охоплював більшу частину території України, зокрема, усе правобережжя між Дніпром і Дністром та північне узбережжя Чорного моря. У родинах антських князів побутували сарматські і слов'янські імена. Греки називали антів наймогутнішими з усіх слов'ян, кажучи про нещисленні племена антів.
Склавини жили між сучасним містом Любляною, столиця Словенії, і Дністром, а на півночі до річки Вісли. У перші сторіччя нашої ери почалося будівництво грандіозних змієвих валів, захисних споруд, розташованих по лісостеповій зоні України. Довжина цих валів – дві тисячі кілометрів, а висота – до п'ятнадцяти метрів. Проти кого вони збудовані – готів, гунів чи ще когось – достеменно невідомо. Уже за часів Київської Русі люди не пам'ятали, хто й коли їх насипав. Після розгрому слов'янами візантійців під Адріанополем п'ятсот п'ятдесят першого року на візантійських землях оселилася частина антів і склавинів. Це переселення сучасники порівнювали з повінню. Розселення слов'ян до вісімдесятих років шостого століття призвело до повної слов'янізації північних Балкан, території Сербії, Хорватії, Болгарії, Словенії, Македонії, Боснії. Загони слов'ян наважувалися штурмувати фортеці імперії із численнішими гарнізонами. З тих часів на Балканах з'явилося багато назв, властивих для України – Київ, Малин, Самбір, Косово та інші. Слов'янські племена поселилися навіть у серці самої Візантійської імперії на півострові Пелопонес у Греції, створивши на корінних землях імперії окремі автономні князівства – Славінії, що проіснували кілька століть. У сьомому столітті слов'яни розселилися також і на далекій півночі в районі Новгорода. У восьмому столітті перші слов'яни з'явилися на території Білорусі, змішуючись із місцевими балтами. У дев'ятому-десятому століттях слов'янські роди Вятичів і Радимичів з Польщі прийшли на територію сучасної Центральної Росії, заселеної на той час численними фіно-угорськими народами, де перемішалися з ними. Гунська імперія. Плем'я гунів відоме з другого століття нашої ери на території між Дунаєм і Приазов'ям. Більшість учених вважають, що це було невелике плем'я тюркського чи монгольського походження, що прийшло зі сходу і оселилося в оточенні численних слов'янських, скіфо-сарматських та готських племен.
У п'ятому столітті нашої ери гуни здебільшого говорили скіфською мовою, у якій, зокрема, очевидець записав українські слова «мед» і «страва». У результаті розгрому гунами готів триста сімдесят п'ятого року утворилася різноетнічна Гунська імперія, що охоплювала більшість території України, а також Угорщину і частину Румунії та Молдову. Гунські царі вважали себе спадкоємцями царів Великої Скіфії. Їхню країну продовжували називати Скіфією. Гунські царі здобули те, чого не вдавалося царям Скіфії – підкорити майже усі грецькі міста Північного Причорномор'я. Найбільшої могутності імперія гунів досягла за правління царя Аттили чотириста сорок четвертий – чотириста п'ятдесят третій роки. За страх, що він навів на обидві імперії, римляни й греки називали його Батогом Божим. З кінця четвертого століття Римська імперія почала платити гунам данину. До чотириста сорок другого року ця данина становила сто чотирнадцять кілограмів золота щороку, а згодом сягнула шістсот вісімдесят сім кілограмів. За свідченням сучасника, у ті часи корова випадково відрила старовинного скіфського меча, якого скіфи використовували у жертвопринесеннях. Пастух передав меча цареві Атилі, який побачив у цьому добрий знак, щоб завоювати обидві імперії – римську і візантійську. Атила заявляв імператорам, що вони йому не рівня, що він прирівнює їх до своїх генералів. Папа Римський на особистій зустрічі випросив у Атили не руйнувати Рим. чотириста п'ятдесят першого року на Каталунських полях битва армії Атили з Римською імперією та вестготами закінчилася безрезультатно. Сторони зазнали великих утрат. Перед боєм Атила сказав слова, що їх любили цитувати у середньовіччі. У тих, хто йде до перемоги, не влучають жодні стріли, а тих, хто хилиться до занепаду, доля руйнує й під час миру. Невдовзі після смерті Атили, що спіткала його під час підготовки до нового походу, Гунська імперія занепала. Його численні сини кидали жереб на розподіл земель і підданих, що розлютило решту князів. Сильного лідера не знайшлося.
Околиці держави, здобуті тяжкими завоюваннями, було втрачено, а ядро країни розпалося на князівства, що стали ворогувати одне з одним.